Вас вітає Луч, показуємо вам лот номер десять домашнього одягу та жіночої білизни від UGG та Valege. Перша це така нічна сорочка від Valege, наступний це пенюар в білому кольорі, дуже ніжний, максимально приємні тканини, якісні. Далі в чорному кольорі така розлітаєчка. Наступний це комплект. В одному розмірі шорти та футболка. Далі такий аксесуар для панчох. Я е, не впевнена в тому, що я точно знаю, як це називається, тому я думаю, що ви точно знайдете правильну назву. Наступна піжама від UGG, е, штани та кофта. Далі дуже шикарний червоний корсет з мереживом, те, що, ну, просто тренд-тренд. Далі така піжама з довгим рукавом та штанами від UGG. Потім маєчка від Valege. Комплект нічна сорочка та халат в такому блакитному кольорі мережевні. Шорти. Нічна сорочка від UGG в дуже класному м'ятному кольорі. Такий пенюар, але дивіться, дівчата, можуть попадатися вам без бус саме ця модель, тому що це сток. Далі. Така сорочка від UGG, дуже вона класна, легенька, взагалі на тілі не відчувається. Ще одні такі шорти в різних розмірах. Все буде. Якщо модельки повторюються, вони абсолютно всі будуть в різних розмірах. Дуже ніжний, знову ж таки, білий корсет. Від Valege така сорочка. Вона дуже м'якенька, може бути, до речі, не лише для, якби для сну, але й на вихід кудись. Такий комплект майка, штани та халат також в великому <laughs> розмірі L. Нічна сорочка від UGG. Ця піжама взагалі не відчувається, вона просто, я беру її до рук і вона навіть просто тане під руками, тому, ну, дуже класний матеріал. Е, так, такі дві одинички є в кожному лоті. Наступний це дуже сексі боді. Він іде з блискітками і позаду такий. Думаю, він точно знайде свого клієнта. Знову комплект, як ви вже бачили, в іншому розмірі. Так, далі такий корсет з для панчох. Підтримка для панчох. Такий комбінезон. Е, є також декілька одиничок від інших брендів, але також не мен... ну, не гіршої якості. Просто інші бренди також трошки вам розбавили UGG Valege. Потім такий боді. Е, комплект від UGG з трьох одиниць е, іде футболка спальна, потім штани Звичайні. І халат без капюшону. Наступний це знову білий боді, просто в більшому розмірі. Я вже бачила такі в меншому. Нічна сорочка з дуже гарною спинкою. Неймовірно. І от зараз декілька речей від Принцес Там Там такий комплект. Як ви бачите, також дуже класний, стильний. Потім такі штани від Пасіоната. Також вони ніби як шовкові на дотик. Е, звичайна базова маєчка, яка ззаду, ззаду йде з переплетенням. Таку футболку ви вже також могли бачити в інших лотах. А далі від пансіоната ще така з мереживом жовта. І дуже класні штани від Фемілі. Ціна за одничку три з половиною євро. Нагадую, що ви дивилися лот номер десять. Звертайтеся до менеджера з номером телефону в описі, щоб зробити замовлення. На зв'язку.